Війська КНДР у Курській області втратили щонайменше 30 солдатів за 2 дні, повідомили у ГУР. За даними розвідки, КНДР зазнала втрат в районах сіл Плєхово, Ворожба і Мартиновка Курської області. Також щонайменше троє північнокорейських військовослужбовців зникли безвісти біля населеного пункту Куріловка. У зв'язку із втратами штурмові групи докомплектовують свіжим особовим складом, зокрема з числа 94-ї окремої бригади армії КНДР для продовження активних бойових дій на Курщині. Ну і водночас голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що росіяни кидають в бій КНДРівців на Курщині без бронетехніки. Тактика дій наступна. КНДРівці накопичують в посадках і женуть на штурм вузьких ділянок із кількох напрямків одночасно, зазначив він. Ну і натомість російські воєнкори намагаються уникати новин про невдачі військових Північної Кореї і роблять все, аби розповідати про вдалі дії, приховуючи при цьому величезні втрати.